Вітаю на диванчику, друзі! У сучасному світі питання екології і збереження нашого світу стає все більш актуальним. Отож, ми вирушили на вулицю нашого міста, щоб дізнатися у людей про їхній досвід та їхні думки щодо цього. Буде цікаво, не перемикайтесь. Добрий день, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Я Уляна, я спортсменка, займаюся плаванням і танцями.
Доброго дня, мене звуть Катерина Колотай, та я викладач англійської мови.
Мене звати Єгор, я займаюся плаванням. Мене звати Нікіта, я займаюся дзюдо.
Добрий день, мене звати Костянтин, зараз гуляю по місту.
Мене звати Андрій, я студент, навчаюсь в Харкові, але зараз по всім відомим причинам проживаю в Решетилівці.
Як ви думаєте, що таке бути екологічно свідомим громадянином?
Мені здається, це бути як я, оберігати нашу планету, наприклад, сортувати сміття, не викидувати бруд у океани та річки.
Ну, по-перше, я думаю, що ні для кого не секрет не смітити. Адже зараз сезон, всі ми виїжджаємо на пікніки, і дуже сумно, коли ти бачиш сміття. Але я хочу зазначити, що все менше і менше брудних місць на Полтавщині.
Напевно, дбати про навколишнє середовище, про природу, де ти живеш, дивитися, як ти викидаєш сміття, там переробляти, тому подібні речі.
Для мене це означає в першу чергу бути екологічно освіченим, тобто знати якісь, так би мовити, якусь базу. І в першу чергу це починати з себе, тобто там, дотримуватися якихось правил, знаючи, які можна було б себе називати якимось екологічно свідомим громадянином. Пройтися по базі, то це хоча б там економити в першу чергу, переробляти. Починати в першу чергу з себе і, якщо так кожен буде з себе починати, то і в принципі і все буде екологічно. Да.
Чи відчуваєте ви якусь свою причасність і якусь відповідальність за збереження природи для майбутніх поколінь?
Думаю, так, я почала сортувати сміття. Також я справді оберігаю планету, я не шкодю нашим тваринам.
Так, звичайно, і я вважаю, що якщо кожен буде розуміти, що кожен маленький крок – це вже спасіння нашої планети, людство зможе зберегти планету.
Як ви її реалізуєте, цю відповідальність?
Намагаємося сортувати сміття і також завжди прибираємо сміття, інколи навіть не тільки за собою.
Я думаю, що відповідальність відчуваю як людина, яка живе на цій землі, і перед яким хтось теж жив, якісь покоління, дивлячись на те, що природа і екологія трошки страждає від рук і діяльності людини, тому я відчуваю відповідальність. Можливо, я там десь дуже сильно не нашкодив нашій природі, особисто, я так думаю, принаймні. Але я думаю, що якщо нам не дбати про природу сьогодні, то трошки важче буде нашим наступним поколінням, дітям, внукам жити в навколишньому середовищі.
Ну, треба в першу чергу якось розуміти самому, що всі, так би мовити, блага, якими ми користуємося, вони, ну, в першу чергу не безкінечні. Звичайно, не заганятися цим, що вони от вичерпні і все, ну, типу, а от просто якось продумувати свої якісь дії, які якось, в принципі, можуть стосуватися екології.
Як ви реалізуєте от свою відповідальність, те, що ви розумієте, що ви відповідальні?
Ну, наприклад, став більше в себе по дому, можна сказати, у мене такий обов'язок, роль, я за всіма виключаю світло, якщо на то вже пішло. Ну, якби від мене одного це не залежить повністю, тобто, ну, якби навколо мене в цьому питанні світ не крутиться, але ж, знову ж таки, повинно в кожного бути розуміння того, що все починається з себе, і якби і тим самим і собі, ну, тобто і перед самим собою бути з чистою совістю і якби бути прикладом для решти людей.
Як ви вважаєте, що зараз є найбільшою загрозою для навколишнього середовища?
Мені здається, викиди в океани та річки – це дуже забруднює нашу планету.
Найбільшою загрозою є, звичайно, масштабне вторгнення, тому що це стрес для людей. Коли людина в стресі, то вона вже не може думати про екологію, а думає тільки про своє виживання і, можливо, саме з цього починаються хибні кроки.
Я не буду говорити якісь там дуже високопарні речі, можливо, я в чомусь не розбираюся, там різні якісь забруднення, викиди, там заводи, якесь виробництво. Я впевнений, що все це в комплексі впливає на забруднення навколишнього середовища, природи. Але як так подивитися навколо нас, окинути оком, ну, принаймні в нашій країні, як облаштовані сміттєзвалища, ну, як люди відносяться до переробки сміття, банально, як люди відносяться до того, щоб сміття викинути хоча б в місце, яке для цього призначено. Не все ідеально в цьому якби плані.
Я так завжди вважав, і це не те, щоб тільки сьогодні, але головною загрозою для навколишнього середовища це в першу чергу є людина. Не сама людина сама по собі, от як взяти будь-кого, а її вчинки, її життєдіяльність, те, як вона ставиться до навколишнього середовища.
Чи змінюєте ви свої повсякденні звички, щоб зменшити якісь викиди в атмосферу, в природу взагалі?
Я почала справді сортувати сміття, і я все роблю на благо нашій планеті.
Взагалі, моє кредо цього літа – це бачити позитив у кожній дрібничці. Тому, звичайно, чистота, звичайно, клінінг, звичайно, не користуватися авто так часто, як можна було б, тому що це теж забруднює середовище. Ну і завжди у нас сортуємо сміття.
Є такі старання змінити, наприклад, стосовно там сортування сміття. Але ці старання поки що постійно розбиваються об якусь скелю, тому що навіть якщо воно посортовано, ти приходиш до сміттєвих баків і дивишся, що в них вже все, ну, все шкереберда. А потім ти так замислюєшся, а той автомобіль, який вивозить це сміття, він все рівно грузить їх в один контейнер і вивозить все рівно в одне місце. Тобто, ну, десь ми разом як нація це не можемо, чомусь не можемо пропрацювати. Стараюсь, є якби розуміння, що потрібно це над цим працювати, дбати.
Ну так, виключаю світло, це по-перше. По-друге, якось раніше навіть, ну от коли, ну, наприклад, зранку чищу зуби. Я так кран відкрив, цей там щітку намочив, і все, і просто стою собі без ніякого. Цей вода собі лється, ну як спокійно це, і якось без жодної задньої мислі. Таке, та хай тече, та й тече, ну типу, що воно, що буде. А якось навіть зараз, ну типу, так навіть стоїш, задумаєшся, ну а на що воно тече? <laughs> Ну, типу, якось це здавалося б такі прості речі, які можуть бути зрозумілі кожному, але цей самий кожен по тій чи іншій причині якось, можливо, над цим просто не задумується. І не задумується зараз, і не задумується про те, які можуть бути наслідки.
Як ви ставитеся до ідеї відмови від одноразового пластику?
Позитивно, я рахую, що пластик справді шкодить нашій планеті.
Чи розглядаєте ви відмову від нього у своєму житті?
Ну, напевно, частично, але все одно без пластику, я думаю, трошки складнувато мені буде.
Так, я вважаю це можливим. Звичайно, це певний, можливо, дискомфорт на даний час, але в майбутньому, крок за кроком, я думаю, ми відійдемо від цього.
Ну, я думаю, що це класна ініціатива. Ну, взагалі, переводити такі речі, які довго зберігаються і не розкладаються десь, і вони викидаються на смітник, і потім вони скрізь в природі, в водоймах, в океані світовому. Тому я думаю, що це класна ідея, коли організації, люди прагнуть якось перевести от, ну, на те, що розкладається, зникає, змінюється. Я думаю, що це довготривалий процес, тому що, ну, не так просто відмовитися від того, що, знаєте, пластиковий посуд, і це все воно швидке і зручне насправді. Воно є скрізь, ти його придбав, ти ним покористувався, тобі його не треба там мити або ще щось, і ти його швидко утилізував. І я думаю, що на виробництво цього трошки менше якби треба затрат і часу. А от щоб вже зробити щось таке, що ти покористувався, а потім воно зникло без шкоди для здоров'я, тут треба трошки якби...
Ну, я вважаю так, що це, ну, в принципі, потрібна ініціатива, але от в своєму житті, ну, немає такого якоїсь речі, потреби такої прям нагальної, щоб використовувати той самий одноразовий пластик. І, типу, просто якщо від нього відмовлятися, Ну, якщо вже дійшло до того діла, що відмовлятися, то в першу чергу повинна бути якась альтернатива цьому пластику. Якщо вона є, і якщо вона, як би мовити, мене не зачіпає там ні в якомусь, ні в фінансовому плані, ні в якомусь, не знаю, фізичному, моральному, або навіть там якесь діло принципів зручності, я обома руками за.
Як ви бачите роль молоді у захисті навколишнього середовища?
Ну, можливо, як я, сортувати сміття, також почати, не викидувати, наприклад, якісь бумажки, просто на вулицю йти і не викидувати, а просто дійти до смітниці і викинути туди.
Ну, молодь наша все, молодь – це наше майбутнє. І тому таким прикладом, навіть таким інтерв'ю, ми змушуємо задумуватися їх. І я хотіла б сказати, що зараз для молоді, я як викладач, як мама, можу затвердити, що модно бути обізнаний, екологічно обізнаний та й взагалі обізнаний, що на них лежить відповідальність за наше майбутнє.
Активну роль бачу в захисті навколишнього середовища. Ну, я не тільки про, знаєте, якісь там соціальні акції або протести там за збереження. Можливо, це має місце, якби привертання уваги до цих речей. Але, ну, якщо за цим нічого не стоїть, або якщо за цим ще стоїть якась інша, ну, сила впливу, то тоді, ну, якби в цьому, просто в цьому сенсу захисту природи мінімальний. Привертання уваги і все. Але я думаю, що кожен, якщо ми говоримо вже про більш молоде покоління людей, кожен просто має на своєму місці, де він є, задати собі питання, що я можу зробити для збереження екології.
Ну, молодь це така верства населення, яка по факту це, так би мовити, те, що є зараз, але і те, що буде в майбутньому. Тобто це якраз повертаючись до тієї теми, що для збереження ресурсів для майбутніх поколінь, якби це і, ну а хто як не молодь, да. Типу, молодь це такий, да, це, як ви кажете, рушійна сила.
Що, на вашу думку, є найефективнішим способом, як донести до мас, наскільки важливо дбати про природу і бути екологічно свідомим?
Я рахую, що це дуже важливо дбати про природу, щоб залишити нашу природу справді чистою, екологічною до наших майбутніх поколінь.
Як це донести до людей?
Я думаю, вчителі зобов'язані розповідати про це на уроках, бо це дуже обов'язково і зараз.
Зараз ми живемо в час, коли засоби масової інформації, хотілося сказати точніше, соціальні мережі відіграють найбільшу роль. Так, звичайно, не кожен блогер буде розповідати про те, що треба сортувати сміття. Але якщо кожного дня якийсь маленький крок буде висвітлюватися, а інфлюенсери зараз приклад для молоді, це вже буде чудово.
Я думаю, що метод одного якогось метода не існує в цьому питанні. Я думаю, що це комплексний підхід. Це починається з сім'ї, тобто це має десь закладатися на рівні виховання. В школах, ну я знаю, як ми ще навчалися, ніхто нас не навчав викидати щось кудись, смітити, ніхто нас не навчав шкодити екології, навпаки навчали.
Але і сортувати не навчали, мабуть.
Але й сортувати не навчали, да. Тобто цього не було, коли я навчався. Не знаю, можливо, вже в сьогоденні, в сучасній школі ці речі більше піднімаються, не звертають увагу. Ну і якось нести це в суспільство через, можливо, засоби масової інформації, через якісь, не побоюсь цього слова, навчання, хоча ну, якби, що тут можна навчати, ну, але тим не менш, доносити якісь ідеї до суспільства, щоб суспільство в цьому плані зростало трошки інтелектуально.
Просто треба в першу чергу людей мотивувати, наприклад, от навіть та сама економія води. Тобто люди по максимуму намагалися якось зекономити, наприклад, використання води або світла. І там через якийсь проміжок часу, наприклад, через місяць, там, наприклад, різниця там якась буде навіть в тих самих, навіть за ту саму комуналку, тобто в квитанціях, так, і вже якась є різниця. Зі мною, якщо вже так на то пішло, мене треба от переконувати. Це, в принципі, не складно, тобто навіть доносити в таких якихось формах і в формах іменно освіти, саме от доносити саме необхідність, не просто, якби я вже повторюся, зроби отак і так, а чому ти, ну, типу, тобі треба зробити так і так.
Чи брали ви участь у якихось екологічних акціях чи проектах?
Поки що ні.
Я думаю, що зараз всі беруть акцію «День вимкнення світла», <laughs> і тому поки що цього достатньо.
Прибирання, якщо це можна назвати екологічною акцією, ну, прибирання сміття, звісно, брав і неодноразово. В різних проектах, в різних містах ми і організовували, тобто ми приїжджали в деякі міста, чистили, тобто ми домовлялися там з місцевою владою, бачили, що в них там, наприклад, там є якась паркова зона чи набережна в якомусь такому, ну, стані з сміттям. Ми збиралися, надягали рукавиці, брали інструмент, прибирали. Коли я ще був в школі, ми організовано їздили, висаджували дерева. Тобто, ну, така в нас була якась акція. Вчителі нас ну, якби заохочували, централізовано вивозили, ми висаджували дерева.
Ну, так, прям якоїсь такої безпосередньої участі не приймав. Ну, в мене в школі, це я вже випустився декілька років тому, то в моїй школі там були акції по типу збору батарейок, пластикові кришечки збирали також, макулатуру приймали там навіть, ну, тобто в школі це і акції були, да, і там Ну, там не просто навіть просто прийди, здай, а там навіть якось заохочувались у вигляді якихось призів, винагород і так далі. І це, ну, це я вважаю правильно.
Як ви вважаєте, що важливіше – зменшити кількість відходів чи збільшити їх переробку?
Мені здається, буде легше просто зменшити їхню кількість. Ну, щоб люди їх справді не викидували, щоб планета була і так чистіша.
Сказати 50 на 50 буде нечесно, тому я думаю, що, напевно, збільшити переробку.
Бачите, я думаю, що зменшити кількість відходів – це дуже складне завдання, тому що людей багато сьогодні і кількість їх збільшується. Є приклади, я думаю, що в сучасному світі кожен може пошукати і знайти приклади країн, які змогли досягти рівня переробки сміття, ну, достатньо серйозного, не побоюсь цього слова, навіть щоб закупляти сміття в інших країн, щоб його переробляти. Тому я думаю, що якщо є такі прецеденти в світі, то я думаю, що можуть і інші країни до цього дорости.
Ну, зменшувати кількість відходів – це якби обмежувати. Щось обмежувати – це в загальному такому розумінні, це в першу чергу дискомфорт. А от збільшувати переробку, ну, наприклад, от в мене в моєму населеному пункті, точніше, не, ну, недалеко від мого населеного пункту, ще до війни планувалася побудова заводу по переробці відходів, і, типу, ну, там відбувались всякі там громадські слухання, тобто до людей доносилася ця інформація, і було багато, так би мовити, скептиків, які до цього ставилися, мовляв, а ніхто не задумувався з приводу відходів, які будуть від цієї, тобто викиди оці. Для мене це якось, це навіть побудова цього заводу, це таке навіть, якщо подивитися з іншої точки зору, це, по-перше, додаткові робочі місця. Плюс один в копілку до от чому я більше переконаний, що треба збільшувати переробку, ніж зменшувати саму кількість відходів.
Як ви реалізуєте в своєму дому ідею роздільного збору сміття?
У нас пластик окремо, бумага окремо і харчові відходи окремо теж. У нас сортувальний бокс, у нас 3 різних відра, як і ми сортуємо.
У нас є баки, де вже для навіть найнеобізнаніших людей є напис папір, пластик та метал та компост. І я думаю, якщо вже хоча б так, ми можемо підтримати цю ідею.
Ну, як я вже казав вище, я підтримую цю ідею, але не завжди виходить поки що до кінця цю ідею реалізувати, ну, от в власному будинку. Хоча це потрібно. Я думаю, що треба над цим серйозніше замислитися і прикласти максимальні зусилля, щоб навіть якщо там далі хтось це все змішав все рівно докупи, але я знаю, що я в себе це все рівно розділив, я постарався. І якщо ми всі так будемо робити і трошки вище поміняємо теж систему, То я думаю, що ми зможемо вирішити питання екології і в себе в країні, і взагалі в світі цілому.
Мені здається, люди, які живуть більше в приватному секторі, вони точно сортують як мінімум якісь природні відходи на компост. Коли там ти живеш в квартирі, це трохи більш важке питання і проблематичне.
До речі, я сам родом з сільської місцевості, ну і так в селі більш прийнято, знаєте, спалювати листя, наприклад, коли загрібають в різні пори року. Сьогодні, наскільки я знаю, навіть це законодавчо заборонено спалювати листя, та я думаю, що і будь-яке сміття спалювати. І я знаю, що є багато сьогодні альтернативних методів, як це, ну, утилізувати. От, наприклад, старе листя, покошену траву. Тобто не обов'язково це спалювати, це можна якось компостувати, навіть потім з цього мати якусь користь. Я знаю, у мене є один сусід, який траву, яку він покосив, він її використовує для того, щоб навколо дерев, наскільки я пам'ятаю, це називається мульчувати, тобто так закривати. Вона з часом так працюють бактерії, що ця трава просто зникає. І її поживні якісь там рештки, вони проникають в кореневу систему, вони допомагають рослинам рости, розвиватися. І в той же момент ти позбувся лишнього сміття, там трави, яку ти скосив, в тебе рівний, гарний, доглянутий газон, і оця трава принесла користь і твоєму саду, і воно зникло. Тобі не треба його нікуди ні викидати, ні спалювати, ні нічого з ним робити. Тому я думаю, що є альтернативні методи, нам їх треба шукати і досягати.
По-перше, підтримую. По-друге, особисто в моєму, так би мовити, багатоквартирному домі, в багатоповерхівці, там, ну, тобто стоять баки в кожному дворі, там стоять баки окремо для паперу, для скла і для заліза. Тобто це хто, в принципі, кому не важко, це і той сортує, це і я так само. Ну, грубо кажучи, є відро, тобто те, куди викидається. Ми туди з батьками стараємося викидувати такі якісь самі, ну, якісь відходи від їжі, там папір, цей, і вже потім, ну, і там є, да, ну, сортувати ні, а власне такі якісь пластикові пляшки, щось там, наприклад, залізні пляшки, бляшанки там, або щось таке, ми його ставимо окремо і вже, ну, окремо від це, і вже, тобто, виносимо це. І якось таке, ну, це, в принципі, ну, це не складно, як показує практика, і, в принципі, побільше було б таких прикладів, так би мовити, це, то тоді б, можливо, і було щось. А так, ну, більшість, ну, те, з моїх особистих спостережень, більшість людей якось над цим не особливо турбуються. Да.
Дорогі глядачі, сьогоднішній випуск показав нам, що кожен з нас може нести свій вклад у збереження природи, будь то відмова від пластику чи сортування сміття, але кожен з нас може зробити світ трішки кращим. Давайте разом дбати про нашу планету, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступному випуску «Диванчику».